Тема нашої розмови – алкогольна залежність у підлітків. З вами лікар-психіатр клініки Петра і Павла Олена Новохатська. Проблема алкогольної залежності у підлітків з кожним роком стає більш актуальною. 75% підлітків віком до 15 років вже пробували спиртні напої, а у віці до 17 років з алкоголем знайомі майже 90% молодих людей. Підлітковий алкоголізм формується в стислі терміни, у 3 рази швидше, ніж у дорослих. Якщо підліток у віці 14-15 років, а то й раніше, починає систематично вживати спиртні напої, то алкогольна залежність може сформуватися через рік-півтора. Для юнаків та дівчат систематичним прийомом алкоголю прийнято вважати вживання 1-2 рази на тиждень протягом кількох місяців. Згідно із статистикою, 5-7% отруєнь у дитячому чи підлітковому віці виникають внаслідок алкогольної інтоксикації. Сп'яніння у такому віці розвивається надзвичайно швидко. Спочатку виникає нетривале збудження, що швидко переходить у міцний сон. Для молодого організму доза алкогольних напоїв, котрі вживають дорослі люди, може стати летальною і призвести до потьмарення свідомості, серцево-судинних порушень та смерті. Ускладнення та наслідки підліткового алкоголізму розвиваються дуже стрімко. Алкогольну залежність у підлітків потрібно лікувати негайно, обстеження та лікування проводиться у стаціонарі, амбулаторна корекція неефективна. Якщо ви зіткнулися з такою проблемою, звертайтесь, ми обов'язково допоможемо.